Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат пелюстка. Спочатку у воді розчинимо цукор та сіль. Капусту та буряк ріжемо великими шматками. Викладаємо шарами у глибоку посудину. Зверху додаємо суміш перців горошком, а також лавровий листок. Заливаємо водою з цукром та сіллю. Ставимо під гніт і залишаємо так на 5 діб, не забуваючи час від часу помішувати. Щоб підтримати наш канал, підпишіться, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. Хай смакує!